Які свята відзначають 20 лютого? Яке сьогодні свято, релігійне свято та для кого сьогодні святкується День Ангела? Яке свято 20 лютого? 20 лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день став найкривавішим в історії Революції Гідності. 20 лютого 2014 року силові підрозділи режиму Януковича розстріляли близько 100 людей на вулиці Інститутській у Києві. Яке релігійне свято 20 лютого? Православна церква 20 лютого вшановує пам'ять преподобного Луки Елладського. У народі день називають луковником або могутницею. Прийнято було цього дня пекти великі цибульні пироги, якими ділилися з бідними. День ангела 20 лютого іменини в цей день святкують Лука, Парфеній, Петро, Георгій, Олександр та Олексій. Підписуйтесь на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Тема каналу – банки, фінанси, соціальний сектор та суспільство. Посилання дивіться під цим відео.